Доброго вечора, шановні випадкові гості та шановні підписники нашого міні-канальчику. Сьогодні вечірній обход, так би мовити, ну, чи обход, чи обіг, як вийде, не знаю, хто там до кінця дивитиметься, хто ні. Але попробую, типа, поки обійти, трошки, так би мовити, мені подобається <laughs> слово потарахтіти, так би мовити, про, <clears throat> зараз, хвилинку чи секундочку, про наболівше. Так як я дивлюсь, відосик не зайшов по переглядам по поводу, чи потрібно е, допомагати молодим кроличкам, ну, первокролкам там, ух ти, вступив, мабуть, к деньгам. Е, вийшла така ситуація. Вчора нібито все нормально було. Наша, так би мовити, е, другий раз навела в нас наша лаповуха. Лаповуха, не знаю, вона так прилипла, бо в неї щось так, ну, ми й брали, бачили, що вона така, в неї одне вушко лежить. Е, може, помість. Ну, як кажуть, Бог суддя продавцю, ну, він казав, що оце, ну, грався. Оце вам і експерименти до чого можуть довести. Ну, тобто трошки окрас змінився, трошки там, е, як сказати, е, ну, оці формені дані, які йдуть, е, ну, у більш вибагливих, які можуть собі дозволити там тримати більш чистопородні. Ну, порода — це коли є документи або якісь підтверджуючі там ті ж самі документи, що придбане в хазяйстві, де тримається чиста порода. Це, ну, здорові там фермерські, так би мовити, або, ну, не знаю, як ще там по-другому вони можуть називатись, хазяйства, де е, більш за всього тримають одну породу. Так як на Ютубі надивився, ну, і кожен може надивитись, е, так би мовити, відео там ферма, де є чиста одна порода. І вони тримають, і, скоріш за все, продукція їхня йде так, як, ну, як би мовити, дешева, о, світло дали, оце лафа. Е, іде більш дешева, е, нібито робоча сила, утримання, а продукція там, ну, більший відсоток, або, можна сказати, майже весь, іде за кордон.
Тому що є знайомі за кордоном, е, так би мовити, наші даже і родичі з міста Сум, і з Києва, з якими спілкувались, то там це дуже все, ну як, дуже все е, прискіпливо до цього відносяться. Там майже морську свинку, щоб тримати вдома, потрібен ветпаспорт. Ну, ви розумієте, да? Чи в нас пішов на ринок і купив кого хочеш, від попугая до миші там і, ну, ви самі розумієте, то там це дуже дорого. Ну, там у євро, там до трьохсот євро коштують оці вся, всілякі паспорти. Тим паче, що так як ми спілкувалися і, ну, були в шоці, що там потрібно чуть ли не е, показувати їм умови, в яких буде оця звірушка утримуватись. Ну, це після так, <laughs> ну як, після того, як я це почув, я, ну, я взагалі не поняв, ми, ну, на планеті Земля живемо, чи десь, я не знаю, в іншому, так би мовити, вимірі. Так що лаповушка нам зараз спробую в оцю її норку залізти. На раночок принесла, ой, принесла нам таке щастячко. Ей, ух ти. А ну, зараз попробую якось, якось. Ей, ви тут тепленькі. Тепленькі, молодці. Чик, чик. Ну, я ще не, не дивився, як кажуть, курчат по осені считають. Це вона у нас другий разок. Хоч, ну, якщо правда брали, е, типа для підмішування крові е, кітною, щоб з майбутнього поголов'я, ну там чи хлопчика вибрати, чи дівчинку. Так, хай отак. Молодець. Ну, мама може замітити, у нас вийшла добренька. Спокійна, тихенька. Ну як, підбоюється, бо, ну, самі розумієте, там зайшов туди-сюди, поліз, ну, нема такого, що так як, ну, хоч у нас досвід маленький, але, ну, спостереження, ну як, залишаються в пам'яті, що підходиш, вона там лякається, там намагається захищати, типу, в гніздо. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, вроді не була замічена, хоча, ну, якщо що, щось дуже шумне буде там, ну як, не то щоб шумне, вроді показують у відосах, там другі люди там радіо оставляють, щоб, ну як, вони привикали. Ну, бувають ситуації, коли там качки деруться або там петухи зведуться, щоб вона, ну, так, ну, як, привикша була. Там, де ми брали е, оцю А, і оцю термоночку. Там ми даже ну, в хозприміщення зайшли, нам власник сказав тихенько, без слів, шепотом. Ну, не знаю, у нас такого не виходить. Я можу в сарайці і перфоратором, і болгаркою. Ну, таке, то есть, ну, якось так виходить. То есть, наші привикші. Ей, мелюзга, а ну, що у вас тут порядок? Що? Жрачки насипали, все? Оці коні. Це наша, ну, мамка. Ну, хоч вона й не до мірочок, але, ну, єсть. Та не є тут теж, чесно кажучи, ну, так як. Ну, хто буде їх винить? Ну, за що винити кролика? Він же не сам собі хатку збудував, не сам собі годівничку зробив, там, чи поїлку, чи ще щось. Завжди винуватий утримувач, хазяїн. Ну, це там було за крова у нас, не було куди розсаджувати, вони досиділись. В общем, вона... Хтось із братиків зробив їй, типа, ляльок маленьких. Но з них, е, по-моєму, нікого і не залишилось. Щось пішло не так, не знаю, наскільки це правда, там, ну, що оці кровні зв'язки у, у кролів не проходять. Ну, там було кілька варіантів, ну, але ми, так як вона їх вихожувала до того, поки, ну, майже до того періоду, що ми хотіли, типу, вже їх відсаджувати, ну, так би мовити, були ознаки того, що, ну, смисла нема далі їх утримувати, вони були зведені, так би мовити, ну, з нашого міні-хазяйства. Ну, а наступного разу ми вже знайшли її хлопчика і, ну, в принципі, для її розмірів, оце не пам'ятаю скільки їх, чи шість, чи сім. Ей, а ну, на перший, второй розчитайся. Це вони були у нас сімнадцятого шестерку. І, ну, сімнадцятого, блін, ну, це, типа місяць. Місяць учора було. І, і ще один, так би мовити, прикрий трошки інцидент вранці получився, так би мовити, мамашка не перший раз, но привіт, привіт, сонце. Що ти наробила? Так як я показував, чи потрібно допомагати. Пух нарвала тут, ну отут, де пух, а привела, ну може вони двоє ви... Та які двоє? Троє. Чи вилізли, чи, ну, щось пішло не так. Но, по-моєму, Я йшов до хати, було вже, по-моєму, пів на другу. І ще не було кроленята. Вранці, ну, чуть-чуть, не повезло. Вони вранці вийшов, типа, ті, що під пухом були, були, ну, тепленькі, а ці були вже холодні. Тобто, чи спізнився, чи не додивився, ну, поки до, до того, як іти до хати, лазив, щось робив, подивлявся, подивлявся і так як виходив, типа, ну, провірив іще раз. Ну, не було нікого. А це щось теж незрозуміле. Була двадцять п'ятого, а вчора почала щось рвати. Я підкинув, думаю, лучше хай наперед буде. Але наперед, ну, теж питання спірне, так як було в наших випадках. Якщо наперед накидали, хтось мені з підписників теж писав, і я дивився. Е, типа, трошки раніше время, якщо е, маточник зробити, і, ну, в нашому випадку я отак дверку відкрив, бо раніше, ну, ніхто і не питав, може не замітив, може замітив, на дверках є такі отвори. Тобто кормушка у нас була раніше отут. Но <clears throat> е, там брудер, там аптечка, там корм, і мені невдобно через кришку було заглядувати, то ми прийняли рішення, я попереносив годівнички, але ця частина не, не відкривається. А щоб відкривалась, виходить, треба стоечку, е, рамку зварити. Ну, це не питання, все впирається, ну, трошки в гроші, трошки в час. І так як процес йде по кругу, не хочеться, ну, дуже їх турбувати, поки так залишилось. Е, кормушку, якщо треба почистити, я відкрив, ось трошки підгріб. Е, якщо треба почистити, я просто не даю, поки корм увесь не опускається. Ну, щоб оту муку, е, хто користується, ну, подібного роду годівничками, муку трошки убрати, бо, ну, як не крути, три-чотири дні вона з'являється. Тобто, ну, людина теж, якщо е, там кожен день або через день там на кухні на полу нічого не робить, вона замітить, що хліб, всякі дрібнички такі туди-сюди, воно десь незаметно, воно набирається в такому, типу, випадку. Ну, фу-фу-фу. Що, що ще такого, щось іще, щось іще хотів, вилетіло з голови. О. Наша рибка працює. Іде заготівля Кашки на ранок. Привіт, тихо, глянь, птеродактилі. Тихо, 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 тихо. Дайте зайти у вашу хату. Чапа, тікай. Чапа контролює процес. Та дайте пройти, глянь. І що? А, пройшла, якщо хтось там е- <laughs> дивився більш прискіпливо наші відосики потрошку, е, підняв, підняв трошки, ну, це можна було і два, і три роки назад зробити, але все то ніколи, то забуваєш. Припідняв, коротше, гнізда наші. Ей, ану, тікай. Свалі. Типа гнізда припідняв, бо жалко було нашого черниша. Оно, оно. Бо він вічно спить, а курки сидять там, і він утром такий некрасивий виходить, а як мороз, ото не випускали їх три дні, то ну зовсім був некрасивий. А так гнізда припідняв, то качки отам під гніздами і навіть ті ж самі кури он лазять, е, довбуться щось, ну там, хоч і глина. Ні, ну ти глянь, я щас тебе як клюну. Блін, больно клюються. І качки там можуть собі сісти спокійно, і тепер вони чистенькі. Одна біленька наша, дру... Ей, а де ще? А, ти що? Ні, ще не почали нестись. Один, одну кладку ми прозівали, в общем, пішла вона на, ну туди, у місто, у баки для сміття. Ей, я туди хотів, гля, вона туди полізла. Яйця можуть бути, ух ти, у різних містах. Та ні, ну ви що, на голову скачуть. Сьогодні вони гуляли на вулиці з, з ночі дощ. І що це що? п'ять штук. Вчора дев'ять, сьогодні п'ять, ви що? Ей, дармоєди. Ну, нічого. По ідеї, це старі підносять, а вони поміняються з тими, що молоді. Тому і таке теж спостереження, що не, не варто держати, типа, курок. Ну, не знаю, це сугубо наше, так би мовити, бачення. Не треба держати курок, типа, от одного, як там, вилупу або ще щось. Так само, як і качок. З качками ми, не знаю, якщо будуть якісь там поради або власні спостереження, що як, бо, ну, в інтернеті куча всяких гіпотез, але, ну, ми вже до своїх висновків дійшли самі. Так як наша сіренька мама ось одна, І оце, походу, друга. А ті дві інших, це, ну, виходить, доньки, ну, білої. Того, що від сірої у нас був до цього качур білий, то утята получались зелені. Е, ну, не такі. І не зелені, і не сірі, як вона. Один був сірий, як вона. Е, ну, у нас люди його забрали, бо вони кажуть, а скільки, типа, ну, там, як оцю качечку у вас можна? Ну, короче, решить, типа. Кажу, так то не качка, вони в смислі. Ой, ні. Була уточка. А вони побачили, думали, що то утак. Кажу, ні, то не утак. І оцю сіру теж прийняли за утака. Ну, так як, так би мовити, по, по нашій місцевості, ну, я теж бачив, якісь, ну, дрібненькі, ну, як вони називаються правильно, я не знаю, ну, мілкувасті. Вони кажуть, ми оцього, типа, качура хочемо, а ми сказали, що це не качур, це наша качка. Кажу, качур там за углом ще ходить. І він був, ну, син, получається, син, получається, на... А ну, де вона? Е, сіренької нашої. Не видно зараз. Ну, це самі перші, ті, що там був відос із архіва, знайшли п'ять чи шість було. І отож із того відоса дві сестрички, ну, залишили на плем'я. І після того міняли качура. Ну, качур зарекомендував себе, так би мовити. Черниш, чого ти боїшся? Стісняється. Він вічно ховається, а на вулиці може ще й вдарить, якщо будеш уток обіжать. Да, Чернуха? Ну, пойдет. Так би мовити. Не, ну ти глянь. Що? А ну. Укуси, я тебе сейчас у голову дам. Шо? Шо? На, на, на. Голодна, сейчас насиплю. Тікай. Ну, якось так. Ну, жінка не хоче, чесно кажучи, качок більше, но весна покаже. Якщо буде все добре, то я все одно знайду тих, що я хотів. Якщо ми з, ну, можна сказати, напівкровок добились такого результату по тушкам, то якщо знайду тих, що я хочу, то я думаю, буде результат набагато ліпший. Ей, Мелюзга, а що, холодно без мамки, да? Так вас багато, в кучу сідайте.
Ей, тюлені, чого ви боїтесь? Ще бояться, це другу ніч сьогодні будуть ночувати. Хто шустріший, той везде вспівав. В принципі, більш, ну, так би мовити, крім того знову очередного нещасного випадку. Борька, Борька, привіт. Ти коли, в суботу уїжджаєш чи в п'ятницю? Боря, Боря, не хочеш уїжджати? А прийдеться. Надо ж вам за щось потім корм куплять. Кабачок і Гриша вже постарались. Будемо пробувати якось. Не виходить у нас схема для постійного, так би мовити, щоб когось можна було комусь запропонувати. Або є і так, ну, як кажуть, сарафанне радіо працює, але коли не працює, радіо є, коли починає працювати, у нас вже нікого нема. Якось так. Там є люди, що я не вспіла подивитися, бо була на роботі, або телефон сів, а зараз ще й проблеми зі світлом. Так, малюки, це вас теж вже пора на вихідних кудись определять. Ей, тюлені. Щось іще хотів казати. А, типа, <laughs> е, ні, ні, ніхто не питав, а так, на, на заметочку в очередной раз із е, своєї практики. Ух ти, вже переборщив двадцять минут. Е, е, ваша думка, який найкращий совочок? Там навіть ті самі кролики і качки, що потрібно, ну як, ну якої форми там чи об'єму <laughs> для господарства. Там зелений, салатовий, синій, розовий, це. І, по-моєму, вже двох іще нема. Саме краще я вам скажу. О! Ух ти, у пилі трошки, ну вибачте, він в робочому процесі. Звичайно, це, по-моєму, літрова. Півторашка не підходить. Ну, на нашу думку. Ну, вкратце так, щоб уже двадцять дві минути. Даже корм или е, суху, ну як, після зернодробілки суху, оцим совком ви не виберете. Ну, не вибираєте, не набираєте. А бувають такі моменти, треба швиденько. А ось цей, е, о, отак, раз, і вибирається все даже до самого дрібного. Тобто, ну, Поробив так, були, ну там, якщо комусь цікаво, я на, можу написати там, відповісти в коментах, який, з якої пивної бутилки самий чіткий. Чернігівська йде, короче, второе место. А перше место це он, це самий перший. Йому вже, по-моєму, два чи два з половиною роки совочку. Типа, ну, на, на кожен ряд окреме відерко, корм один той самий, але просто щоб не бігати совком по всім рядам, на кожен ряд свій совочок, своє відерко. Ну, тут вирішили, бо відерка стоїть на горі. Як там видно чи, чи не видно? Ну, типа на горі стоїть відерка, ми туди взяли отак, е, ну, прозоре, щоб бачити. Тому що буває, ну, до цього в нас є десь такі і білі. Просто зайшов, собрався там щось підгодувати, а воно раз і пусте. А так у прозором видно. Ну, щось натарахтів, але сто процентів щось не доказав. Не доказав. Ну, дякую, хто додивився до кінця. Вдруг щось у когось є, пишіть. Ну, дуже приємно, що, ну, типа, <laughs> якщо людям щось цікаво, то там як ото вподобайки ставляють. А ще більш приємно, коли люди щось запис... запитують у коментарях. Сьогодні там, ну, пару чоловік відповідав, що зміг, підказав. Є люди, які два чоловіка ждуть відповіді. Ну, я їм у коментах відповім, то есть то по їхній темі, бо ми цим не займаємось. Ну, типа там шкурки кролів і по поводу, де придбати гранулу. Ну, у людей виходить, так як мені писали і питали, що, ну, не виходить десь там, ну, немає де купити гра- гранулу люцерки. Ну, я їм відповім, це більш уже сугубо по, так би мовити, по тій місцевості, де люди проживають. Але все-таки приємно, люди питають, ну, я відповідав, як є. Ну, ми купляємо на ринку, да, я розумію, що дорого. Е, пробуємо свою робити. Ну, з весни попробую збільшити площу своєї, бо, ну, я так бачу по якості купованої, ну, вже сіренька, і що, о, ти що, ще мамку хочеш это дергать? Ну, якось так, вибачте, що довго, ну, вроді й думав, що розказати, показати, ну, так вийшло.
Так що, ну, може, в когось якесь бажання там є, написали. Ну, якщо щось побачили цікаве, але я щось там про те не звернув уваги чи ще щось. Пишіть у коментах або, ну, можу ролик у вигляді відео відповіді, може на той момент щось іще придумаю чи доскажу, щоб зразу, типа, два зайця, не кроликів. Зайці і дикі, їх можна відстрелювати, бо вони бувають роблять лиха у великих господарствах. Добре, всім дякую за увагу. Вибачте, що так довго вийшло.